Прохідна гільза, правильно, повторюся, і буду завжди повторювати, що правильна прохідна гільза через дерев'яне перекриття робиться з силікат кальцієвої плити і оббивається ще всередині ватою. І то, що мені пишуть всякі, блядь, мега спеціалі... спеціальні спеціалісти, що в тому ж місці буде перегріватися димар, то ви робіть, як ви хочете. Я роблю так, як я роблю вже восьмий рік. І слава Богу, за вісім років ніде нічого не перегрілось, не прогоріло і нічого не сталося з будинками замовників. А ви, я повторюся ще раз, спеціалісти, робіть так, як вважаєте ви за потрібне. Кому потрібні якісні димарі, каміни, печі та їх професійний і надійний монтаж, телефон є в шапці профілю.